Якось, коли я була, там, мені було шістнадцять років, готувалася, пам'ятаю, до випускного, і я дуже мріяла про сукню, як у Кіри Найтлі.
Угу.
Але я абсолютно зовнішньо не Кіра Найтлі. Не метр сімдесят, не худа, не з довгими ногами. Ну, я батькам класно попсувала нерви, мені пошили таку сукню за купу грошей, тому що я випускалась, в мене була золота медаль, і мене хотіли від мене, <laughs> щоб я відчепилась. І коли я стала в цій сукні навпроти дзеркала, а це вже, ну, до вип...
Перед випуском завтра.
да, та, то ж завжди шиють так, що завтра треба випускатися.
Да, у мене просто реально було це завтра.
І я розумію, що я взагалі не виглядаю так, як оця от Кіра Найтлі, а я вже в цьому платі.
Кіра Найтлі.
І батьки мені не скажуть, давай купимо тобі нове. Тому що <laughs> батьки казали його не шити. <laughs> Знаєш. І я думаю, тоді це таки був один з перших моментів, що навіть от отримавши ту річ, вона не по мені. Просто і все. І дуже важливо в дорослому віці, бо ми ж дорослі люди, да, з критичним мисленням, вміти відрізнити, чи ця річ по мені, чи ні. І все.
Подкаст "Заплати собі сама".